Хто найвправніший, найспритніший та ще й готує смачно. На Прикарпатті відбулися традиційні змагання мисливців та рибалок. Найкращих визначали з тринадцяти колективів Тисменицького району. Спершу мірялися у влучності, стендова стрільба – це один з етапів змагань.
Мета – поцілити у невелику тарілку. Вдається не всім. А це на березі рибалки, і у них своє полювання – виловити якомога більше риби за три години. Та нині не надто клює. Що зловили та здобули, з того готували.
І робимо бограч, готуємо. Правда, ще пробувати не даємо нікому, бо він ще тільки на стадії приготування.
Ну.
Помішай, помішай. Мішай, мішай. А дивися, бо там горить. О, так, молодець. О, бо пече, каже, йо!
Наостанок змагань всіх почастували мисливською кухнею. Кожен колектив мав приготувати по кілька страв. Рецепти вигадували самотужки.
Ми готуємо традиційні мисливські страви. Це основа закладена сюди, це грузинське чахохбілі, по ідеї, це ми складаємо, тільки з, з нашими місцевими інгредієнтами. Це традиційна страва мисливців з бурштина, яке беремо це, це все. Це називається реберця в пиві. Ексклюзивна страва бурштинських мисливців. І так як ми представляємо Тисменицьку районну організацію, то саме головне і саме потужне – це мисливські ковбаски, які приготовлені на основі рецепту і основні, так сказати, інгредієнти, які закладені, це вирощені в Тисменицькому районі. Підтримуємо місцевого виробника.
Такі змагання вже традиційні. Мета – не просто постріляти. Організатори таким чином популяризують культуру правильної риболовлі і мисливства, а також протидіють браконьєрству.
Це дійство сьогодні присвячене для того, щоб виховувати патріотизм, щоб мисливці знали про спортивну стрільбу, про рибну ловлю, про приготування кращої мисливської страви.
Наостанок найкращі колективи нагородили. Переможцям вручили почесні грамоти та нові вудки.